Всім привіт, сталкери! Як ви вже зрозуміли назву цьому відео, я покажу, що ж буде, якщо не відійти від сканера Топаз після його активації. Тож, вітаю вас на ігровому каналі, на зв'язку ShamanGam3r. Можливо, вже хтось знає і пробував, то це відео, скоріше всього, підійде для тих, хто ще не пробував і інтуїтивно, як я, підходив після активації сканера протягом всієї гри. Тож, знаходжуся наразі на регіоні Росток. Але в принципі ця тема стосується любого сканера. Тож, поїхали, ставте лайк та підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Також на каналі є і інші цікаві відоси та відеогайди. Як кажуть, welcome. Ну а тепер поїхали. Цього сканера нас активує ось такий помічник. <laughs> Ось, бачите, радіація шалена. І ось таким чином. Ну що ж, ось таке коротке відео. Дякую за перегляд, ще побачимось. Пока. Слава Україні!